Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки 141-го тижня рубрики 50 по 50. 50 по 50 – це рубрика, в якій я закидую на свій гаманець кожного тижня 50 USDT і або витрачаю їх, інвестуючи в якусь монету чи монети, або залишаю гроші на наступний тиждень. Ну і давайте почнемо з того, які новини були цього тижня. Продовжуючи тему минулих тижнів про Binance, CZ, генеральний директор Binance, не зможе покинути територію США, допоки не винесуть вирок у його справі. Я насправді думав, що йому і так нічого не світить, але я так розумію, що може бути такий сценарій, що йому дадуть там якихось 18 місяців тюремного ув'язнення або щось таке. І ще одна новина, яка випливає з теми по Binance, це те, що також до суду подали на Кріштіану Роналду, бо він рекламував і просував біржу Binance. Хоча я насправді не розумію, да? Я пам'ятаю історії, коли якісь ICO-шки робили в 2017 році, які ну, повністю скамові, і там зараз в арабських странах там ще якісь коїни є, у яких, наприклад, там Мессі є бренд-лідером. І коли за це кажуть, ну і подають до суду за це на людину, да, що ти просував якийсь скам, то я розумію, за що подають до суду. А тут, ну, типу, ти просував біржу, яка налажала з комплаєнсом, да, будемо казати так. І, типу, ти як людина, яка просто рекламує його, звідки ти можеш знати, що під капотом вони там щось робили неправильно? Я от цього не розумію. І ще прикол в тому, що вийшла <laughs> ця новина, і в той же день на аккаунті Binance в Інсті вийшов ролик, типу, що ми щось готуємо з Кріштіану Роналдо саме зараз. Якщо ці дві новини взагалі ніяк не вплинули на ринок, то є інша новина про те, що Комісія з цінних паперів США зустрілася з BlackRock для того, щоб обговорити в тому числі і біткоін ETF. І взагалі зараз ходять чутки, що Комісія з цінних паперів США збирає думки різних лідерів ринку фінансів, інвестфонди, ринку крипти. Вони акумулюють ці думки для того, щоб винести вирок, можна сказати, Bitcoin ETF. І це гарний сигнал, бо ми бачимо, що є рухи у напрямок прийняття або неприйняття Bitcoin ETF, бо коли це все тягнеться просто на очікуваннях, ну, як на мене, здається, що якщо ми просто зростаємо на очікуваннях, то в моменті, якщо все ж таки не приймуть Bitcoin ETF, це може бути жорстким чорним лебедем для нас, як колись був COVID. Бо реально зріст, мені здається, з там десь 20, 25 тисяч, а може, навіть і раніше, ми почали саме на очікуваннях прийняття спотового біткоін ETF. Ну, давайте подивимося, що я купляв на цьому тижні. 22 листопада я купив майже 29,5 арбітрумів за ціною 1 долар 1,7 центів на 30 доларів. Також я купив 1,259 тисячних інжектива за ціною 15 доларів 89 центів на 20 доларів. В принципі, по інжективу я написав, що, ну, в принципі, вірю, що ми виб'ємо його all-time high, бо він прям вплотну до нього йде, і я думаю, що все ж таки ми можемо його прорвати і далі може піти взагалі price discovery. Але навіть якщо цього не буде, це актив, який я буду холдити до булрану 25-го року, тому якщо він і не зросте, і не поб'є свої all-time high, все одно я потрохи його докупав. Стосовно арбітрума, ну, його я теж думаю холдити до 25-го року, але я буду дивитись по ситуації. Але все ж таки ставка тут більше на стейкінг. Його, до речі, перенесли. Він повинен був зарелизитись в кінці листопада, але його перенесли. В принципі, в крипті це звичайна справа, коли девелопери щось не встигають. Звісно, через це віра у арбітрум у мене трохи похитнулася, але, ну, все одно я чекаю стейкінг. І у реальному моєму портфелі арбітрумів, ну, так, достатньо. Десь 3-4% портфелю — це арбітрум. Ну і ось ми дійшли до того, чого ти так чекав або чекала. Підсумки криптопортфелю. Наразі ми вклали 7050 доларів в наш портфель. Наразі баланс 6927 доларів, і це мінусовий профіт в 1,7%. До речі, знову повернувся баг з тим, що всі картинки не відображаються. Минулого разу я казав про Mobox і Liner, що, можливо, я їх продам, але я ще Придивляюсь до них, можливо, вони все ж таки себе покажуть, тому поки що тримаю. Стосовно інжектива, який ми купили, він зріс з того часу, навіть коли була остання купівля, на 12%. І в цілому в портфелі Injective вже показує плюс 25%. Ми купували Arbitrum по 1 долару, можна сказати, 2 центи. Зараз він у межах 1 долару 1 центу, тобто він нікуди не пішов, трохи вниз, там на піввідсотка десь. Але це не критично, все одно можна на такому рівні добирати Arbitrum. Якщо ви цікавились, чи був за останні 2 тижні у мене колись портфель в плюсі, так, він був. Просто <laughs> це не було під час зйомок відео, тому здається, що ми ніяк не вийдемо у беззбитковість, але насправді ми вже були без збитковості, просто зараз ринок впав і наш портфель теж трохи впав. Стосовно думок по ринку, в принципі, нічого за тиждень не змінилося. Ми все одно чекаємо на якісь рухи у бік прийняття bitcoin ETF. Ну, звісно, що чекати прийдеться аж до січня. Я не знаю, що буде у грудні. Я там, можливо, 3 тижні чи 4 назад, скоріш за все 3, казав про те, що до кінця року ми можемо потихеньку падати або бути в боковику. Але зараз я дивлюсь, що ми по відчуттям, да, таке враження, що ми падаємо. Але коли ти дивишся на графік, ти розумієш, що це тільки твої відчуття, і насправді ми, ну, тренд у нас не вниз, ми все одно зростаємо, ми не були там, можу помилятися, але 3 тижні тому, мені здається, ми не були вище 37 400 чи якось так. Або, можливо, ми були на тому ж рівні, але ми не впали там на 32, на 34 чи щось таке. Ми можемо до кінця року, бо у грудні поки що не зрозуміло, які будуть новини. І, можливо, першу частину грудня ми ще трохи будемо падати, а вже ближче до кінця грудня, ну це суто мій прогноз і мої думки, що знову усе полється в очікування, що от-от-от-от ми приймемо біткоін ETF, бо вже січень, і знову пойде зростання. В принципі, як і було до цього <laughs> завжди. Ми ближче до якогось дедлайну комісії по цінних паперів Просто зростали. Потім переносили, ми такі, ну окей. І через деякий час знов зростання, бо все одно є надія, що ось може на цьому дедлайні ми все ж таки приймемо біткоін ETF. Ну і звісно, я поки що накопичую в більшості альту, бо я чекаю альт-сезону. Це те, що було, ну добре, альт-сезон, там якісь монети дали ікси, але більшість монет не дали ікси. Вони дали там, окей, плюс 30%. І іноді, коли альт-сезон, монета за годину може дати 30% і наступну годину дати ще 30%. Це взагалі, ну, як на мене, це не альт-сезон, це така репетиція. Тому чекаємо спочатку зростання бітка, і потім чекаємо альтсезон, щоб можна було з бітка перелити також щось в альту. Ну, а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм. В описі під відео є посилання, якщо вам незручно сканувати оці QR-коди. Звісно, постав вподобайку цьому відосу. Напиши в коментарях взагалі, на якому ти рівні у крипті, бо я бачу, що багато нових користувачів приходять на канал, але не зрозуміло, яка це аудиторія. Тому чекаю коментарі, чекаю вподобайки. І якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь. І якщо ви чуєте оце, то це мій кіт намагається залізти в шафу. До нових зустрічей. Па-па.